Місця і насправді немає, а от люди, ті, що проявили себе дуже по-різному, а вчилися відчувати і думати на сквозняку, вони знову зібрались. Чоловіки все такі ж довговолосі і ледь поголені, а дівчата так само прекрасні. Колись на Сумській між 50-м і 52-м будинками була невеличка кав'ярня із народною назвою «Сквозняк». Там, як вони тепер кажуть, подібне притягувало подібне. Взагалі-то відношення середнього харків'янина до корінного сквознячника – презирство, нероби-алкоголіки і пошана, розумні, вірші, пісні пишуть, картини, мало підстави. Там збиралися дуже різні люди.
Вот там были и маргиналы, и алкоголики, и люди искусства, там, ну, в общем, там было все. Мало того, там была куча левых людей просто, ну, потому что центр города, проходя мимо, почему бы вот кафе, да, там не зайти, не выпить кофе? Можно. А люди, вот, они сохранились, и по прошествии времени они начали понимать, что они являются чем-то, ну, какой-то общностью. Вот. Раньше я, например, однозначно не причислял себя там к какой-то тусовке. То есть у нас была, может быть, какая-то там не тусовка, а какое-то сборище музыкантов.
Сквозняк формувався поколінням кінця 60-х. Вони росли на зовсім іншій музиці, здебільшого англомовній. Музичні зірки сквозняка – гурт «Куку» і Жека Кошмар.
Тренировки по деланию меньше, атмосфера выпитых глаз, светлый образ почившего с миром, спокойная созерцательность неба, танцы разбуженных утром, танцы героев заерных шторм, танцы воинов ночи, танцы под одеялом, танцы, танцы.
Гурт ГПД. Абревіатура розшифровувалась як «Группа продленного дня» або як «Городской психдиспансер».
Мне больно смотреть на тебя, Россия. По горло увязла во лжи и коррупции, в креслах высоких карьеристы засели.
Выполняя антинародные инструкции. Что с тобой сделало послевоенное поколение? Обуржуазившись в тиши кабинетов. А что сегодня осталось от Ленина, кроме лозунгов и портретов? Россия! Ты ли это Россия? Где твоя вера, Россия? Ты ли это? Неужели грозит тебе высшая мера, Россия?
Щоб виступати публічно, в ті роки треба було отримати визначений статус, числитися за обласною філармонією. Але під текстом, що співав лідер гурту Олександр Чернецкий, не підписався б ні один чиновник від культури. Гурт виступав підпільно. Серед своїх це називалось барабанним зв'язком. Ніяких афіш, ніякого офіційного дозволу, тільки усна інформація. Таким чином набивалися підвали, наприклад, гуртожитку архітектурного факультету будівельного інституту Нартема та інші місця під саму зав'язку. А вже на ранок наступного дня ректорат робив оргвисновки і придумував покарання для своїх студентів. Архітектор за фахом і музикант за покликанням Паша Михайленко зараз про це згадує із посмішкою.
Когда уже вот музыкой стали серьезно заниматься, ездить по гастролям, уже в тот момент там сформировалась вот эта тусовка. Уже как бы сначала там не было этого. Вот она сформировалась, и люди там собирались уже определенные, уже все знакомые, и как шли туда как на работу, <laughs> грубо говоря. Вот. А мы уже как бы, у нас не было времени, мы играли, репетировали, и появиться там, скажем, просто так пойти, просто не было времени. Вот. А уже потом, ну, потом уже, когда мы стали уже популярными, то появляться там как-то было даже, ну, я не знаю, мне как-то было, что там все какие-то с расспросами там приставали, как-то не очень удобно. И поэтому я как бы туда не ходил. Но были люди, которые ходили, и им нравилось погреться в лучах славы.
Саме на сквозняку формувалося покоління цілої епохи. Саме звідси вийшли Чиж, Чернецкий, Кеворкян, Коротков, Сер, Захар Май і навіть Олександр Мартинюк, що став згодом прес-секретарем президента України Леоніда Даниловича Кучми.
Називати прізвище можна довго і навіть не в них діло. Заслуга Сквозняка у тому, що саме там склався незалежний від держави простір для творчої та соціальної активності людей.
Радостно видеть людей и радоваться тому, что этот человек жив. Еще радостнее, если он занимается тем же любимым делом, которым он занимался тогда, 20 лет назад. Еще радостнее, если это дело приносит ему моральное и финансовое удовлетворение, как мы теперь уже чувствуем. Тогда денег нужно было немного, а сейчас почему-то их нужно чуть больше. Ну, это нормально, так это такая жизнь.
Вони зібралися уже вдруге. Вони прийшли сюди із своїми дітьми, бо хто ж, як не вони, їм розкажуть про той час. Свої для своїх, про своїх зняли фільм і влаштували свою велику сквознячну прем'єру. У планах зробити все, щоб у місті з'явився пам'ятник поколінню вініла. Так назвав свій проект харківський скульптор-сквознячник Сергій Ястрєбов. Це тільки проект, і автор каже, що він може змінюватись та доповнюватись. Але сквознячник Сергій Сер Щелкановцев, рок-музикант, радіо та телеведучий, саме той образ, що може стати харківським символом цього покоління. Сквозняка не стало, коли місто перестало мати таку потребу. Все, що давав Сквозняк – спілкування, записи музики, знайомства, книжки – усе це розтворилось у місті. І у цьому теж заслуга символа другої недержавної культури Сквозняка. Він дав нам те, чим ми зараз дихаємо, чим живемо.